Прийшла українка до Бога, вклонилася низько з порога. Всевишній мій Отче, вітаю! Прийшла я з прекрасного краю, де хліб на полях колоситься, найкращі жита і пшениця. У нас всього вдосталь є. Море, ліси і степи, ріки й доли. Створив ти красиву країну і мову нам дав солов'їну. Та стогне тепер Україна, де квітли міста, там руїни, де діти сміялись щасливо, дивитись без сліз неможливо. Дослухав українку Господь і лагідно мовив: заходь, я знаю і бачу все з неба, це ваші уроки, так треба. Приклав до чола їй долоню, спокійно сказав: моя доню, вже скоро скінчиться страждання, ви винесли випробування, готую для вас тепер просвіт. Віднині почнеться ваш розквіт, ви стали міцні, як ніколи, ви всіх об'єднали навколо, ви стали могутні і сильні, і навіки залишитесь вільні. Вклонилася жінка до Бога і зникла за сяйвом порога, понесла цю звістку в країну, в кохану, вільну, єдину.
На луг весняний схожа рідна мова, іде заквітчена так рясно в вінку. Вона чарівна, дивна, світанкова, услухай серцем мову гомінку. Вона звучить так лагідно пісенно, так кольором і звуком виграє, і з вуст борців у світ летить натхненно, і скільки в ній краси та сили є.
В ній звучить природа України, її традиції, минуле, майбуття, любов струмує радісно й дитину, у рідній мові наше все життя. Вона барвиста, чиста, веселкова і милозвучно світла, як весна, як луг весняний світла рідна мова, і найрідніша, мила нам вона.
На цілий світ одна така єдина чарівна мова з ніжністю весни. Ти рідну мову знай, бо ти людина, і гордо з нею йди у світ ясний.
Всіх нас єднає рідна мова, всіх, хто живе у цім краю. Вона прекрасна, світанкова, я в ній свою наснагу п'ю.
Бо наша рідна мова мати снагу і силу нам дає, нам стежку в світ дано топтати, поки в нас рідна мова є. І як гуртом, не поодинці, почнемо в світ її нести, то й доти будем, українці, посеред народу сміло йти.
А знехтуючи рідне слово, земля цього нам не простить. Тож сяй над світом, рідна мово, тобі в віках судилось жить. Цвіти і смійся, рідне слово, у серці щирому звучи. Моя чарівна, рідна мова, лети над світом, не мовчи.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад слів. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі.
Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Ми талантами своїми і красою вразим всіх, Бог нам дав єдине щастя, а у злі нам жити гріх. Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить.
Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща Кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав. І ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовий ішов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу пізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовий вінець.
Сталося диво тоді: камінець засіяв, і промінням ясним він всіх людей здивував, і палючим огнем кольористе блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і в народний вінець, як в оправу ввела, і як зорю ясну вище хмар піднесла.
І на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Нехай же ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш.
Наша ж мова сія щогодини ясніш, хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувався у могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: «Відкіля нам сіє?»
Не вдалось ворогам знищити нашу мову. Вони усвідомили, що ми єдиний народ, що Україна сильна, неділима. У 10 статті Конституції України записано: «Державною мовою в Україні є українська мова». Ми повинні дбати про розвиток і збагачення рідної мови.
Як можна не любити рідну мову? Вона ж неначе пісня солов'їв, чи тихий шепіт листячка в діброві, мелодія дзюрчання ручаїв. Вона, як оберіг від злої сили, це колискова мами з пелюшок, молитва і палка, і надтужлива, що викликає у кацапів шок, які не вимовляють паляниця, бо замість мови є у них язик. Гноїли українців у в'язницях, щоб мозок отруїтись руським звик. Тлумачували нам, що неприлично хохлядський говор всім употреблять. Та мова є, була і буде вічно, хоч деякі ще досі міцно сплять.
В той час, коли мокша далекоглядно заражувала кілька поколінь русифікацією, насильством мовне маємо амінь, що москалі насамперед зробили на територіях, захоплених нас, підручники українські попалили, вкладаючи у нелюдський екстаз.
Вертайтеся до рідного коріння через зв'язок минулого в тепер. Прийде до кожного святе прозріння, і більше не залишиться химер. Коли в пріоритеті буде мова, маніпуляціям прийде кінець. Розквітне пишно наша калинова, хай тріснуть рускії, нехай їм грець!
Майбутнє не калічте, не каструйте, український дух хай буде у дітей. Мокшанські дії проаналізуйте, згодіться, що без мови ти плебей.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала. Ой, та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання. Тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Встану я в неділеньку спозаранку, подарую милому вишиванку. Бери, мій соколику, і не серця, будеш ти носить її коло серця. Бери, мій соколику, і не серця, будеш ти носить її коло серця. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина Вишиванку. Вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала. Вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала.
Україна сильна і міцна держава, слава Україні, героям слава!
Новина прилетіла в хату, програє нам малий диктатор, вороги плачуть і riдають та від страху. Завелися гучно наші БТРи, на Червоній площі пам'ятник Бандері. Переможна пісня радісно лунає, бо ми цього так чекаєм. Пам'ятайте, що скоро переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Героям слава! До сім'ї герої повернулись і до них рідні пригорнули щастя нам. Більшого не треба, щоби було. Ми підняли в лузі червону калину, боремося всі за вільну Україну. Волонтери, вояки і добровольці, слава нашим переможцям! Буде так зовсім скоро. Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Героям слава! Подякуємо нашим Збройним силам України, прикордонній службі, теробороні, поліції, медикам, рятувальникам, волонтерам та кожному українцю, який допомагає в боротьбі за вільну і незалежну Україну.